Спочатку давати волонтерам нагороди, а потім привселюдно їх принижувати. І почесні грамоти. Так, ось тут. Так.
Климко, Кошельник
Климко, Кошельник, Легкобит.
і Легкобит.
Так. Так, прошу. Я до листа я забула.
Да.
Зараз я донесу там відкритий лист.
Лист.
Ну, факт нагородження ж я ж не відміню, воно ж розпорядження проведено.
Я розумію, але ну, при такому відношенні, слухайте, ну це взагалі.
Ні, ну. Да. То нагороджують, то оцінки дають нам, не до волонтерів.
Це для мене.
Сам факт цього події просто.
Не їм нас оцінювати.
Я передам.
Ви самі, да, ви розумієте, що факт події, який відбувся.
Я ж коментувати вам ніяк зараз
Це надіслати.
Ні-ні.
цього не буду.
Да. Факт події, те, що нас
Все тоді.
Я зараз відкритого листа принесу, прошу передати, бо забула.
вважаю тим, з якими можна рахуватися, і яка думка на
Так нам підождать.
Так.
протязі 3 років вже не
Підождать?
Ось тут достатньо.
цікава нікому.
Поспілкуйтеся, я зараз відкритий лист принесу, бо забула. Бачите,
Ну, що?
Да, що, Світлана, да.
Света рішить, Света, Света, да.
Да, що Свята, да. От іменно рішить. Дякую.
Ой, забула. Що?